В даний час ну, мрію, щоб війна закінчилась.
Я хочу дожити до перемоги.
Бажання одне це закінчення війни, це відпочинок, який повинен обов'язково бути для лікарів та медсестер. Це зустріч зі своїми рідними.
Ой, ну перемога. Повернення всіх територій.
Щоб війна закінчилась, щоб Путін здох, щоб був мир в нашій країні.
Я хочу в Крим. <laughs> Я хочу просто поїздити по своїй Україні.
Я не хочу бути кадровим військовим. <laughs> Я хочу працювати на звичайній роботі.
Після перемоги буде тільки один проєкт це про відновлення країни. Скоро будемо знімати такий.